Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем сто п'ятдесят грам, двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Зовсім скоро розпочнеться літо, а отже, сезон відпусток. Ми вирішили опитати киян та гостей столиці, чи планують вони відпочивати цьогоріч. Михайло не планує йти у відпустку. Розповідає, за свої шістдесят сім років об'їздив чи не увесь світ, від Африки і до Гаваїв. А нині чоловік активно волонтерить.
Як вже закінчиться війна, тоді, напевне, буду відпочивати, тому що зараз багато працюємо, і я допомагаю по можливості і для фронту, і для перемоги. Ми всі так стараємося, і якось воно не, не лежить душа для відпочинку.
Розслабитись чоловік планує вже після нашої перемоги, яку буде святкувати в українському Криму.
Я ще на пенсію не збираюся йти, поки не зробимо те, що заплановано. <laughs> Я ще молодий, <laughs> по духу молодий, так що, так що відпочинок не світить поки що. Війна закінчиться, він повернеться, звичайно. Десь поїдемо тоді вже відпочивати.
Свій відпочинок вже спланував Олександр. Далекі поїздки не любить.
Планую. Ну, з сім'єю, звісно.
А от Тетяна навпаки вважає, якщо відпочивати, то активно. У відпустках жінка підкорює вершини Карпат. І це лише одне із досягнень її активного відпочинку. Ділиться, як проведе відпустку цьогоріч.
Обов'язково, і не тільки влітку, протягом року я ходжу в гори на сплави по Україні з друзями. Сплав на два дні з харчуванням, з обладнанням десь дві тисячі гривень.
Та є й ті, хто зовсім не хоче брати відпустку. До прикладу, флористка Аліна. Дівчина б хотіла поїхати до моря, але зізнається, нині подорожувати страшно, тож про відпочинок не думає.
По-перше, наша прекрасна Одеса не дуже безпечна, а, немає бажання, настрою. Так, чисто.
А, а Західна Україна?
А, та ні. <laughs> Самій не дуже хочеться кудись їхати.
Діліться з нами у коментарях, чи плануєте ви відпочивати цього року і куди триматимете шлях.
Без упину сміятися людина може годину, а з кварталом весь вечір.
Це що таке?
Голова від вас болить, це перепила.
Перепила? Так от чому в тебе голова болить, а ти кажеш від мене.
Новий вечірній квартал у неділю о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.